Для швидкої реєстрації перейдіть, будь ласка, вхід, реєстрація, ваше ім'я, вкажіть ваш емейл, пароль, ознайомтесь з правилами використання і натискайте «Зареєструватися». Перевірте, будь ласка, вашу скриньку. Якщо ви не отримали листа, перевірте так само папку «Спам». Ви отримаєте лист від MyVet.info з темою Activation. Перейдіть, будь ласка, за посиланням «Активація». Все, і ви можете входити в систему. Так, ви в кабінеті MyVet.info, кабінет ветеринарного лікаря. Тепер вам необхідно зайти в профіль, редагувати ваш профіль. Так як ім'я і прізвище вже заповнені, введіть повну назву вашої організації, поштовий індекс, адресу, номер телефону в форматі плюс три вісім нуль. Виберіть країну, обов'язково оберіть мову інтерфейсу, яка зручна вам, та скорочену валюту. Зберегти. Можете починати роботу з вашим програмним забезпеченням. Для здійснення процедур нам необхідно знайти тварину в пошуку. Якщо ми знаємо номер мікрочіпа, або тимчасовий номер, який присвоєний цій тварині, або, наприклад, кличку тварини, ми вводимо його в пошук і бачимо тварину. Якщо таких даних ми не маємо, і тварина перший раз у нас обслуговується в клініці, ми додаємо нову тварину, вписуємо номер мікрочіпа. Якщо немає мікрочіпа, натискаємо без чіпа, вид тварини, порода, дату народження, до прикладу, змінюємо п'ятнадцять, рік, стать, самець. Ну і можна додати фотографію. Далі ми можемо додавати процедури, виписувати рецепти, реєструвати в міжнародній системі animal-id.info або редагувати профіль тварини. Якщо ви не знайшли тварину по номеру мікрочіпу, або кличці, або даних клієнта, зареєструйте, будь ласка, нову тварину, введіть номер мікрочіпа. Якщо ви його не маєте і, ну, тварина не має мікрочіпа, нажимаєте без мікрочіпа, формується, генерується код, ай ді, е, тип тварини, кличка, окрас, оберіть породу, дату народження, можна вибрати рік, стать, вкажіть, чи тварина стерилізована. Також додайте якусь фотографію тваринці. Зберегти. Ви можете зареєструвати тварину в системі animal-id.info для того, щоб створився кабінет власника і власник міг отримувати деякі дані про процедури. Для цього потрібно перевірити всю інформацію. Якщо інформація невірна, можна її змінити. Обрати клієнта з клієнтів клініки або додати нового клієнта. Оберіть країну, індекс, адресу, телефон. Обов'язково вкажіть емейл для того, щоб власнику на цей емейл прийшло підтвердження про реєстрацію і логін-пароль від його кабінету. Звірте всі дані.
Та нажміть "Зберегти в Animal I D". Тепер ви вже не зможете редагувати інформацію про цю тварину, так як всі дані вже отримала система Animal I D, і після перевірки адміністратором дані підуть в європейську базу даних. Тепер для цієї тварини ви можете виписувати рецепти або робити нові процедури.